Що ж, друзі, продовжуємо з вами готуватися до Великодня і раді вже вітати у нашій студії Анастасію Тітову, засновницю майстерні ProfyParty, майстриню із виготовлення великодніх свічок.
Я можу загадувати бажання біля двох Анастасій і одне бажання для нас усіх, на всіх, одне бажання на всіх. Я думаю, що ви здогадалися, що я вже загадав для себе, і думаю, зі мною погодяться усі українці. Анастасія, ну дякуємо, що ви сьогодні завітали. Готуємось до Великодня і бачимо, що ви сьогодні з певною атрибутикою до нас прийшли, а ця атрибутика нам знадобиться для того, що ми можемо сьогодні одразу в студії зробити великодні свічки. Ну, не те, що великодні, в принципі, взагалі виготовити свічку, тому що, наскільки я знаю, багато людей звикли їх купувати там у храмі, коли проходять, переважно, так, купують готове, там п'ять-десять гривень вона коштує орієнтовно, так? А от наскільки зараз активно взагалі люди збереглася якось традиція, чи відроджується, що самостійно вдома, от під, напередодні Великого свята хочуть собі зробити свічки? Роблять зараз це в нас в Україні?
Саме свічки не дуже часто замовляють, але свічки у вигляді яйця – це вже така наша, наш креатив з цього, з вощини.
Угу.
Це от, ну, теж дуже популярно.
Тренд такий, можна сказати.
Так, так, так. А, бо свічки загалом після, після того, як почали електрику відключати в Україні, ну, взагалі став трендом.
Угу.
Тому ми почали вже їх виготовляти з дітками, з дорослими, от з такої вощини, яка для бджілок чіпляється на рамочки. А, і ми це купуємо теж в магазині бджоларства і робимо з цієї свічечку.
Скільки коштує такий один аркуш, назвемо його?
Десь він в, до, в районі тридцяти гривень виходить, якщо їх купувати, ну, десь там, вони на кілограми рахуються. Я вже можу робити, правильно?
Так, ми, ви можете, можемо починати робити. Тобто, а скільки свічок можна з цього зробити?
А коротеньких, ну, тобто, як, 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 да.
Так, ну коротенько, якщо маленьких, наприклад.
Якщо коротенькі, ось таких, от, наприклад, їх можна і три зробити.
Угу.
Ага.
А, ми за, я от нарізала, да, я нарізала на дві, на...
Давайте спробуємо зараз. Ми такі шматочки нарізали. Угу.
Можна цілу таку зробити. Давайте я...
Це була величенька буде тоді така, товстенька.
Да, я сьогодні тоді ми зробимо е, навіть два, дві форми свічок. От вона дуже-дуже рідко, дуже рідко, дуже точніше, не рідко, вона робиться, ріжеться дуже легко.
Давайте. Угу.
Ось я розрізала, це в нас буде така свічечка, яка як пірамідка. Тобто воно дуже-дуже легко робиться для тих, хто вміє робити суші, або просто, або просто е, скручувати паперчик.
Угу.
Я беру не спеціальний фитіль, а навіть просто таку от крафтову таку вірьовочку, і воно просто
Угу.
Ось ви скручуєте, Анастасія, я хотіла вас запитати, наскільки взагалі це крихкий матеріал, скільки доведеться, як то кажуть, зіпсувати аркушів, аніж перш ніж зробити свічку?
скручується. Голов...
Чи в принципі це не складно? А можеш, Андрію, будь ласка, мені подати шматочок, хочу теж потримати в руках,
Давайте,
Давайте, я
зрозуміти.
я теж спробую.
зараз, я вам зараз дам раз.
Давайте нам. Ми теж спробуємо.
Да.
У мене таке враження, що він як от пластилін, фактично, так?
Воно, воно коли, так, передайте Анастасії,
Так,
Анастасія.
коли, коли воно е, свіже, е, бо то, тоді воно як пластилін, і ви жодного не зіпсуєте.
дякую. Який
Значить,
Запах.
аромат, так.
да, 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 давайте, головне, щоб у нас трішечки фітіля отут стирчало,
Давайте так.
Угу.
і коли ви скручуєте, дивіться за тим, щоб низ, на якому стояло, не, стоя, не ставав горбиком. Тобто оця частина має бути рівно або, або наприклад, ну, ямка всередину тільки.
А, рівна повинна бути. Угу. Угу.
І вона дуже-дуже легко скручується, якщо ви не дуже плотно це скручуєте. Це нічого страшного, бо вона все одно, коли буде горіти, затече всерединку. І
А ось скажіть, загалом краще скручувати щільніше.
краще скручувати щільніше, щоб вона не підтікала, коли горить знизу, бо вона тоді всередину підтікає.
Ага.
А...
Ну, я вам скажу, що доволі, доволі легко.
Легко.
І я так розумію, що можна потім на неї вже нанизувати декор за бажанням.
Доволі. Так, ось я зараз вам відрізаю ось таку. От я люблю, щоб вони були натуральні, бо зараз дуже часто стали використовувати.
Угу.
Оце для Анастасії зараз. Я просто зав'язую, об, об, обкручую таким мереживом, можна от, от такою тканиною, мішковиною. Та ні, кілька разочків. Ось.
Ага, так.
Таку зробила спідничку.
О. У мене теж вже вийшло, дивіться.
Так. Ви можете теж обкрутити навколо і зробити, просто обв'язати кілька разочків.
Майже. Угу. Обв'язати.
Так, я зараз Анастасії дам.
Давай тобі.
Дякую, дякую, Андрію.
Тримайте.
Мені ще.
І обв'язуємо кілька разочків і бантик робимо. І така буде в нас крафтова свічечка з усіх натуральних матеріалів. Я дуже люблю. Можна сюди вставляти, наприклад, якісь сухі квіти, всередину лаванду засипають, щоб коли воно горить, щоб запах давало.
Я вам скажу так, пані Анастасія, коли бачила в продажу подібні свічки, виглядає набагато складніше, аніж є насправді. Тому, мені здається, і діток напередодні свята можна долучати спокійно до виготовлення таких свічок.
Так.
Дуже легко насправді.
Так, і я, поки ви там закручуєте, я зроблю ще таку свічечку, щоб ви побачили різновид, як їх роблять. Це е, коли вона вже така
А тонку можливо з цього зробити таку тонесеньку, так?
тонку, можна тільки, просто трішечки вощини взяти, ну, не, небагато, так.
А, буквально менше, менше, менший шматок. Угу.
Да, да. Пірамідку, коли, коли таку височеньку роблять свічечку, то від великого до маленького скручують так само, і вона в нас буде.
Наче вийшло. О.
Та супер, Андрію, молодець.
І
Все, таке враження, як все життя робив їх.
так, режисерка казала, що ой, щоб ми встигли. Кажу, встигнемо. Ми все встигнемо. Тому, бачите, вона
Погляньте, ось.
Все просто.
Ось, а, а оце така свічка, коли з отакої трапеції вона
Угу.
Вау, о, це вже, це вже.
виготовляється. Тобто це вже трішки вона інакше виглядає.
Але знаєте, загадкою зараз для мене залишається, як зробити у вигляді яйця.
Яйця. У вигляді яйця це вона вже, вона вже трішечки складніше робиться.
От. А ну, давайте спробуємо.
Тобто вона, я її з кількох деталей роблю. І е, для початку я роблю нашу основу. І вона вже тут більше лов, ловкость рук, е, спритність рук. А з дітьми це вже складніше робити, бо тут треба я вже як пластиліном і вже виготовляти ось так, навіть от вона вже товстенька отут виходить в нас. А, а, додавати, так, от ми дод-, я додаю ще, бачите, такі от е, шматки, щоб так, щоб воно в нас е, як з-, ну, звужувалося.
Це у формі яйця потрібно о, о, додавати, додавати. А, все. Додаткові шматки. Угу. А форму ти як потім зробиш?
А потім, потім форму я отак і більше руками формую, і е, щоб воно було, ну, т-, це вже таке, в, в нас стареньке, до речі, отут він крихкий, бо вже час, якраз воно так, деякий час
Ага. А скільки, до речі, може, е, ну от, не, не те, що термін придатності, скажу так, а скільки може горіти, принаймні, свічка така от?
Скільки може горіти свічка?
горіти десь, мабуть, години півтори-дві.
Угу. А те, що ви кажете, що крихкий, це що, він має якийсь певний період зберігання все-таки?
Це ві-, він, ось так, так, так. В-, бачите, воно вже починає вигля-, ну, виглядати с-, у формі яйця.
Угу.
Е, воно так, через певний час, о, він навіть, на-, навіть вощина, воск, е, е, ну, так, він як висихає трішки.
Стає крихким? Угу. А через який це час десь орієнтовано?
Ну, півроку десь.
Півроку, то, тобто півроку.
<laughs> Так, півроку десь.
Та я думаю, що до півроку точно знайдуть,
Ось я обертаю, щоб воно вже...
як використати свічку.
І отут вже я її формую, ну я вже як ліплю, тобто таким чином.
Угу. Ну, ось.
О, бачите, вона ж, ви ж по-, ви, ви побачили, що воно таке на пластилінчик схоже, і тому, е, поки, поки воно свіженьке.
А, тут вже можна просто додати форму. Угу.
І таким чином я от можу ще його отак от його.
Непогано.
І в нас вже свічечка, яєчечко.
Чи можна таку свічку зробити арома свічкою, якщо, наприклад, додати, можливо, якісь е, олії, так?
Всередину. Так, всередину, е, арома, е, ма-, маселка, оця от можна олійки, отакі от, ну, всерединку, вони якраз от в цих порах лишаються.
Угу.
І е, лаванду ще кладуть, е, ароматрави якісь кладуть. Тому так, так, можна, звісно. А, але мені здається, запах меду, він все просто дає найкраще.
Так, тут без варіантів. Запах меду — це просто можна насолоджуватись цим ароматом і насолоджуватись свічками, які ми вже сьогодні зробили в цій студії. Бачите, друзі, дуже просто насправді. І буквально декілька хвилин для цього потрібно. Трішки, як то кажуть, бажання і все. І все у вас вийде, обов'язково можете таким чином підготуватися до Великодня. Тож беріть на замітку ось такі лайфхаки і робіть своїм діткам майстер-клас, та й не тільки з дітками, а з рідними і з дорослими також.
Так.
Анастасія Тітова, засновниця майстерні ProfyParty, майстриня із виготовлення безпосередньо великодніх свічок, була у нашій студії.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали.
Дякуємо вам.
Спасибі. Ну що ж, друзі, ми рухаємося далі нашим ефіром.